Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді велика зарядна станція від українського бренду PowerPlant G20. Вона стане надійним компаньйоном для забезпечення енергією у будь-яких умовах. G20 може забезпечити тривале та ефективне живлення для різних електроприладів та пристроїв. Давайте поглянемо на неї ближче. А з вами Яна, ви на каналі Secur. Приємного перегляду! PowerPlant – потужна зарядна станція для офісу, дому та відпочинку на відкритому повітрі. Вона може використовуватись для підключення мобільних телефонів, планшетів, ноутбуків, принтерів, роутерів, забезпечуючи техніці стабільне та довготривале живлення. Потужність G20 становить 1800 Вт, пікова 2400, а вбудована батарея має ємність 1536 Вт годин, що забезпечує велику енергетичну резервну потужність для заряджання гаджетів, а також для забезпечення інших пристроїв з високим енергоспоживанням під час тривалих заміських поїздок або у разі аварії. Батареї тут залізофосфатні, це вже новий світовий стандарт. Вони можуть пережити приблизно 3000 циклів зарядки-розрядки, поки їх ємність не знизиться до 80%. І заряджати їх у цій станції можна від мережі, автомобіля через прикурювач та від сонячних панелей. Завдяки технології SuperQ G20 заряджається від мережі всього за 1,5 години, а максимальна вхідна енергія від сонячних панелей 600 Вт. Тобто при сонячній погоді станція зарядиться десь за 3 години. Роз'єм прикурювача має стандартні 12 вольт 10 ампер. А що у нас по портам для зарядки гаджетів? Все доволі утилітарно. Дві розетки на 220 вольт, порт для сонячних панелей XT60, роз'єми USB-C та USB-A, прикурювач і роз'єм на 12 вольтів. І ще однією особливістю цієї станції є портативна бездротова зарядка, яка в той же час є і павербанком. Зручно, якщо вам треба відійти від станції з телефоном. А знизу цього девайсу ще є ліхтарик. Заряджається цей пристрій від самої станції, коли вставити його в роз'єм. На передній панелі є LCD-дисплей, на якому ми можемо подивитися всі дані станції, кнопки керування подачі енергії та самі роз'єми зарядки гаджетів. Збоку вентиляційні отвори системи охолодження і роз'єми для зарядки самої станції. Ще одним приємним доповненням є потужний LED-світильник на 8 Вт. Стане у нагоді як на природі, так і під час блекауту. Габарити у станції середні – 39 см на 25 і 31 завтовшки. Вага 15 кг. Легко поміститься в машину і вдома не займе багато місця. Тому G20 стане гарним доповненням для вашої системи альтернативного живлення. Оскільки зарядна станція PowerPlant має чисту синусоїду та захист від перевантаження, то це надає універсальні можливості підключення, що робить її ідеальним джерелом живлення для різних пристроїв та обладнання. До неї можна підключати всілякі гаджети – ноутбук, смартфон, роутер, офісне обладнання, освітлення, електроінструмент, газовий котел, портативні холодильники, радіостанції, дрони та багато іншого.
А обрати та замовити всі товари для резервного живлення, такі як зарядні станції, стабілізатори напруги, ДБЖ та подібне обладнання, ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами була Яна, канал Secur. До нових зустрічей!